Привіт-привіт! І це друга частина з нашої подорожі на острів CORFU.
Я вот когда смотрю прогноз, как только облачно, температура выше. А когда солнце чистое, ниже.
Ветер был чуть-чуть.
Вчера. А это позавчера, да? Вчера не было уже?
2 дня уже.
А, 2 дня, да, мы ездили сюда.
Наверное, даже 3 дня. Это первый день вот нет ветра, я пока не удивляюсь, что здесь сидим и нет ветра.
Якщо в попередній серії ми були на активному відпочинку і в роз'їздах по різних куточках острова, то в цьому відео більше сфокусовані на просто відпочинку на пляжі, біля нас поруч щось подивитися, ну і не без цікавої ізюминки. Я дуже рекомендую зупинитися в цій місцевості або хоча б в неї заїхати. Вона називається Леопадес на північно-західному, ну, можна сказати, на західному узбережжі більше знаходиться CORFU. І подивитися на ці шикарні пляжі. Просто краєвиди відбирають дух. В нашому готелі ми взяли ласти і маску, і можна було <laughs> спробувати. Domi Nika не відмовилась від такої пропозиції, звичайно ж, щоб хоча б в них просто постояти навіть. Вода в червні доволі ще не прогріта, і вона набирає своїх максимум десь, мені здається, в липні під початок серпня, але була освіжаючою. В жаркі дні це саме те. І ця прозорість і чистість води багатьох просто заманювала. Всі хотіли зайти, хоча стояли перед цим пару хвилин, щоб зайти у воду і звикнути до неї.
На голову.
Сніданки з таким краєвидом – це щось надзвичайне.
Give me, I cut for you.
Domi Nika хотела спросить.
Give me your food chip here.
Он хочет, отрежь, отдай.
Yes, chip.
Ми вирішили спробувати дещо цікаве, і це якраз та ізюминка, про яку я згадувала. Ми вирішили орендувати, вгадайте що?
Давай попробуем.
Човна, правильно, ми вирішили орендувати <laughs> моторного човна. Це доволі цікава була наша така ідея, вона була доволі спонтанною, але враховуючи те, що на острові дуже багато оренди такого транспорту, і це зовсім не є проблемою, не потрібно для цього ніякої ліцензії. Більшість людей орендує навіть без водіїв. Ми взяли такий човен міні по типу яхти на 8 персон, якщо я не помиляюся, але нас було четверо, нам було всім зручно.
Ми йдемо всередину печері.
Ось Domi Nika просить всередину печери на ній заїхати, на жаль, без водія всередину печери не можна.
Біля неї будемо.
Мама,
Для тих, хто не часто катається на човнах, скажу, що адаптуватись до цього можна, але якщо у вас все ж таки є морська хвороба, краще випити таблетку, бо більше ніж годину, навіть до години часу, в принципі, вам може стати не дуже комфортно, тому краще <laughs> завчасно про це подбати. Краєвиди дуже красиві і це таке хитання, воно зазвичай на маленькій швидкості тільки відбувається, а на великій ви просто мчите по хвилях. Якщо у вас будуть навушники, ви навіть можете відчути задоволення лише від поїздки.
In рюкзак. Вау! Будемо плавати з рибою.
Да. <laughs>
Ой, клас. Вони всі їжу хочуть, у нас хліба немає. Тут пісок.
Мама,
I will show you. Okay? I will show.
Привіт, привіт.
Дубль перший – відсапування
Покажу вам нашу поїздку на яхті. І он на березі ми трошки погуляли, зупинилися. Фарзан з Домінікою і з Діді допливають. Я вже тут на човнику чекаю їх. Дуже класно і зручно так плисти самостійно. Приємно. І вода якась тут різна, тепліша в цій бухті. Є можливість поподорожувати на яхті вздовж.
цього прекрасного узбережжя.
Разом з орендою човна вам видають міні-карту зі всіма цікавими місцями, які можна подивитись на цьому узбережжі. Їх приблизно 5-8. Цей пляж з надзвичайно чистою прозорою водою і великим різноманіттям красивих рибок був.
Привіт-привіт! Ми на яхті.
Дубль 2.
І зараз трошки я відпочиваю, а вони ще допливають до мене.
Освоєння.
Ми тут висадились і випливли на цей пляж ззаду. Він дуже класний, бо такий піщаний, тут немає ніяких туристів, тільки всі припливають на човнах. Дуже сонячно. І сильно солона вода, очі щипить. І насправді я зрозуміла ще раз, що човен це не моє. Він дуже сильно ось так хитається.
Загалом це був Фарзана перший такий досвід, і мені здається, під кінець йому навіть трохи він <laughs> набрид. Дуже важко ловити цю хвилю, щоб човен справді їхав без хитання. Для цього потрібно або великий човен, або мати якусь шикарну майстерність, не знаю. Орендувати човен можна або на весь день, або на першу половину дня, або на другу половину дня. Тобто десь там години 4 у вас є на покатушки, плюс додатково ви маєте заплатити за бензин, тобто скільки ви його витратите. А тим часом ми пропливаємо всі чудові й неймовірні пляжі нашого Леопадес.
Знімаю з балкону. Хочу от зафільмувати, як вони катаються на тюлені, який ми придбали. Вона дуже хотіла. Прям таке щастя дитяче. А ми ось тут снідаємо. Пальчик не фокусує, отут ходимо снідати. <coughs> Domi Nika з нього стрибає, але дуже їй це подобається.
Не вийшло на ньому довго кататися, на морі взагалі не виходило, а в басейні теж видно, для нього необхідна вага більше домініченої, тобто на дитину десь 10 років краще. Я мушу визнати, грецька їжа і справді дуже смачна, хоча здебільшого і не дієтична.
А что это греческая? Греческая, да?
Тим часом я зафільмувала страпасаду, мою нову улюблену їжу.
Nika, your food is coming. Nika, look. Wow.
На узбережжі Леопадес майже немає 4- чи 5-зіркових готелей з лінійкою «Все включено», але я дуже раджу звернути увагу на ось такі маленькі затишні готельні вілли. Тим часом наш відпочинок добіг кінця, і це був наш останній день на CORFU. Літак у нас був в обід, і ми трохи поспішали, щоб встигнути, бо до аеропорту нам десь приблизно 45 хвилин, якщо без трафіку.
No, decoration, they understand this. You have to open and close them.
Як ви вже бачили раніше, всюди скеляста місцевість, тому така похилиста поверхня є нормою. Підйомів, спусків тут доволі багато.
Було добре на морі, правда? Приємно. Тепло, сонечко кожен день. Правда?
І оце я такі оцей махники магазину такі.
Так. Так. Ага. Ну він тебе пам'ятає.
Nika, are you happy?
А я не можу зараз більше грати.
You had a good traveling?
Can you take one leaf for her, please? Can you take one?
Ну що, ми завершуємо наш відпочинок, і я прощаюся з сонцем, морем і цими сонячними можливостями ось так ходити просто в купальнику по вулицях.
Let's go.
Ми вилітали, прям у дуже спекотний день, і в центрі самому місті було дуже важко дихати, багато машин, зовсім інше повітря, ніж біля моря. Красиві кадри з літака нагадують моє друге відео про фортецю. Хто не дивився, перегляньте, там дуже багато краєвидів міста старого, і ось ще якраз на нього краєвид. Дуже приємний і прекрасний острів. Всім раджу його від щирого серця.
А в мене тим часом виникло бажання розгледіти Грецію ще. Мені здавалось, вона мене не вразить природою, але мушу визнати, я помилялась. Природа на ній справді зачаровує. Красиве блакитне море, скелясті обрії, ну і смачна, звичайно ж, їжа, і дуже приємні, привітні люди. Пролітаючи назад, з однієї сторони, як сказав пілот, була Хорватія, а з іншої – Італія. І ці численні острови Хорватії згори настільки мальовничі, я прям навіть і не думала. Зміна клімату, а також наявність хмар. Так, ми уже на півдні Німеччини. Над самим Кьольном не було хмар, і ми змогли навіть розгледіти стару частину міста. І ось ми над Кьольном, і здалеку видніється наш дом. Саме так, велике таке, промислове доволі розвинене місто Кьольн. Ну що ж, привіт, наш дім.